Головні події семи днів у програмі «Місто тиждень» в студії Ірина Зінченко. Вітаю вас. Почнемо з таких тем. Модернізація і ощадливість – такі завдання мера отримав кожен з керівників комунальних підприємств. двадцять вісім років у пам'яті. Криворіжці на цьому тижні вшанували земляків, учасників афганської війни. На цьому тижні міський голова провів робочу нараду з керівниками комунальних підприємств міста. Обговорювали впровадження інвестиційних програм і зниження виробничих витрат. Торік за рахунок такої оптимізації вдалося заощадити шістдесят п'ять мільйонів гривень. У новому році нові плани економії ресурсів і коштів.
На нараді були представлені проекти, які здатні дати комунальним підприємствам швидкий економічний ефект. У різних підприємств свої резерви заощадження електроенергії, газу і води.
Планы самые оптимистичные, не останавливаться на достигнутом. В две тысячи семнадцатом году получить экономический эффект на уровне тридцати трёх миллионов. Это с учетом инвестиций и плюс еще э, за счет внутренних ресурсов предприятия, за счет оптимизации, за счет ад- админ-оптимизации, ну и еще комплекса мероприятий.
Сергій Марков відзначив, левова частка коштів вивільниться завдяки удосконаленню гідравлічних процесів. Свої пропозиції з оптимізації виробничої діяльності представили також керівники електротранспортних підприємств, Криворіжтепломережі та ка пе «Парковка і реклама».
На нашем предприятии применены нормы доходности. Это переведение из нежилого фонда в жилой помещений, которые находятся в коммунальной собственности нашего города.
Міський голова Юрій Вілкул зазначив, скорочувати витрати і модернізуватися мають усі підприємства, аби виключити зайві втрати. Для міського бюджету важливо заощаджувати кошти, аби спрямувати їх, у тому числі на утеплення будинків. Удома в усіх криворіжців має бути тепло, така вимога мера.
Благодарен всем руководителям, которые думают и работают в этом направлении. Э, Есть наработки. Я думаю, что мы в этом году разработаем еще систему новую нашего подхода к энергосбережению.
Перший заступник міського голови Євген Удод повідомив про важливий для міста проект в галузі енергозбереження. Він вже схвалений Європейським банком реконструкції і розвитку. Інвестиції складуть десять мільйонів євро.
У нас, начиная с июня, заходит первый донорский транш э, восемь миллионов евро на теплосеть.
Если мы его получим, у нас резкое будет уменьшение энергозатрат и улучшение качества предоставляемых услуг.
Кошти підуть на утеплення шістдесяти комунальних об'єктів. Це школи, дитсадки, медичні заклади. За п'ять останніх років споживання газу комунальними підприємствами знизилось на сорок відсотків. Заощаджуватимуть блакитне паливо і в поточному році.
Когда мы возьмем этот кредит и вообще начнем заниматься тепломодернизацией э, города, мы получим еще намного больше показателей. Конец года у нас должен быть в раз в пять, в десять лучше.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький, програма «Місто тиждень».
Одне з комунальних підприємств «Кривбасводоканал» на цьому тижні мало справу з прокуратурою. Там відкрили кримінальне провадження за фактом забруднення навколишнього середовища стічними водами. Та в водоканалі стверджують, вини підприємства у цьому немає. Витік стався через викрадення труб. Тим часом на злочин поліція не зреагувала належним чином. Так само нерозкритими залишаються інші численні випадки розкрадання майна підприємства.
Навколо управління Кривбасводоканалу все спокійно. Навіть центр обслуговування приймає громадян. От тільки в кабінетах досі працюють слідчі, а просто в холі мішки з кричущим написом «Речові докази». У середу з обшуками сюди прийшли працівники місцевої прокуратури та металургійного відділення поліції. Як з'ясувалося, проти комунального підприємства відкрито кримінальне провадження.
Якобы коммунальным предприятиям наносится урон и ущерб окружающей среде. Проблема вся в том, что у нас на сегодняшний день очень большое количество краж на предприятии. Было срезано трубу на протяжении девяноста двух метров, в связи с чем пошла утечка канализационных стоков в окружающую среду.
Навідувалися поліцейські і сюди, це поблизу селища Верабове. Тут працівники Кривбасводоканалу відновлюють водогін.
Ориентировочно двенадцатого-тринадцатого числа э, неустановленные лица э, похитили водовод около четырёхсот метров диаметром пятьсот миллиметров. В максимально короткие сроки мы планируем восстановить этот водовод и дать жителям воду. Сейчас есть уже второе подключение на поселок Верабово. Э, Полностью поселок не без воды, но для стабильности и надежного водоснабжения этот водовод необходим.
Головний інженер додає, попри викрадення труб, копів зацікавили винятково дозвільні документи на проведення робіт. У той же час на підприємстві кажуть, в останні два роки проваджень за фактами розкрадання майна відкрито більше сорока, і жодне належної уваги правоохоронців так і не отримало. Тим часом і ЗМІ, і громадські активісти неодноразово заявляли, викрадачі та їхні спільники добре відомі.
В мае две тысячи пятнадцатого года я написал письмо на министра внутренних дел Арсена Авакова и тогда еще генпрокурора Украины Виктора Шокина, что по, по городу воруют трубы один бывший криминальный авторитет. Простые жители вызывали милицию. Милиция приезжала, видела факт кражи труб с помощью техники, э, получали на мобильный телефон звонок, после этого просто разворачивались и уезжали. То есть понятно, что кто-то из милицейских чинов высших просто это дело крышевал.
У той час керівництво комунального підприємства змушене шукати кошти на відновлення розкрадених трубопроводів без надії на те, що колись правоохоронці знайдуть винуватців, а ті відшкодують збитки. Всеволод Прокоф'єв, Вадим Діденко, Андрій Абрамов та Іван Баранов. Програма «Місто. Тиждень».
Замість низького тарифу відсутність субсидій. Так розпочинає свою роботу в Кривому Розі новий управитель «Наш дім». Прикриваючись недосконалістю законодавства, керуюча компанія позбавляє своїх споживачів соціальних гарантій і захисту. Про що йдеться, дивіться далі.
Вустами депутатів «Наш дім» розповів, наскільки охоче підтримували нового управителя городяни.
Він молодий депутат, але він також підприємець, він створив керуючу компанію «Наш дім», і він також ходив по дворах, розказував про чотириста сімнадцятий закон.
Однак до нашої редакції звертається усе більше криворіжців, які вимальовують зовсім іншу картину таких зустрічей.
Предлагали свои услуги, что вам будет выгодно и будет... э, Они нам не предоставили никакие документы, никакие тарифы. Мы э, интересовались этим, нам не предоставили никаких документов и никаких расценок. Поэтому э, сомнительно было это все. Мы остались, э, мы решили, остаемся и работаем дальше житлосервисом.
А людям треба фактаж, підтвердження, бо саме до цього вони звикли із житлосервісом. І управитель відкритий для спілкування, залюбки контактує зі своїми споживачами.
Жители этого дома очень инициативные. Работа у нас с ними слаженная идет. Э, в- То, что нужно делать по дому, мы согласовываем вместе с председателем домового комитета, также с инициативной группой. Вместе идем в подвал, смотрим, выбираем то, что нам приоритетнее.
Розмови довкола закону чотириста сімнадцять про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку не вщухають. Про суперечності законодавчої бази йдеться вже давно. Тільки одні вирішували питання, інші просто обіцяли. А для переконливості заручились підтримкою депутатів. Лобіювання інтересів приватного управителя стало майже роботою для депутатів Юрія Милобога, Наталії Шишки та Ірини Туровської. Тільки от вони самі собі суперечать.
Серед населення зараз е- розповсюджується така жахачка, страшилка, назовіть як хочете, якщо перейдете до нових управителів, не будете отримати субсидії. І це е, цинічно, е, звичайно, звучить, це спекуляція, але і не без того, що тут є підстава, на превеликий жаль.
Підстава у тому, що в бюджетному кодексі прописані послуги з утримання будинків і прибудинкових територій, а деякі підприємства у договорах використовують термін «управління», як каже чотириста сімнадцятий закон. Відтак держава не відшкодовує субсидії і пільги за ці послуги. Але ситуація не патова. Такі суперечливі договори укладає «Наш дім» в той час, як управителі зі стажем знайшли вихід.
Як управителі, так і, наприклад, створені об'єднання співвласників багатоквартирного будинку свою статутну діяльність зробили як комплексне обслуговування об'єктів та надання послуг саме з утримання, тому їм субсидії і відшкодовуються.
А разом з тим відкрите питання типового договору. Його просто не існує, а новий управитель сміливо їх укладає. Мотивує, так вирішили загальні збори. Однак це знову мінус гарантія для споживачів.
Виключається така сторона, як балансоутримувач, тобто Криворізька міська рада, яка несе повну відповідальність за схоронність житлового фонду. Коли буде стояти питання стосовно відшкодування будь-яких збитків або шкоди, які пов'язані з утриманням будинку і прибудинкової території, то люди залишаться без компенсації, оскільки управителями це може бути не виплачено. Балансоутримувач повинен зобов'язати ті, хто надають послуги або з управління, або з утримання, нести відповідальність за шкоду, яка буде заподіяна під час їх господарської діяльності.
Без відповідальності. Хороший старт. Що ж буде потім? Дар'я Ворона, Андрій Абрамов, Володимир Нестор. Місто Тиждень.
Афганістан звучав тривожно для матерів і родин молодих хлопців упродовж десяти років. Учасниками тієї війни стали понад сто шістдесят тисяч військовослужбовців, вихідців з України. Виконуючи наказ, більше трьох тисяч із них загинули, сімдесят два пропали безвісти і понад три з половиною тисячі стали інвалідами. Серед загиблих п'ятдесят сім криворіжців. Євдокія Максимова востаннє обійняла сина, коли йому було вісімнадцять. Тепер береже пам'ять про свого Олега і синові бойові нагороди.
Вива! Хайратон и Шиндант! Вива! Всем вам, дорогие мои шурави!
Їхнє прізвище береже пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. п'ятдесят сім молодих хлопців повернулися до тих, хто чекав їх усім серцем у цинкових трунах. Ще двоє наших земляків від важких поранень померли вже на рідній землі.
Олежка мой милый, сынок мой любимый, я знаю, к нам больше не сможешь прийти. Цветов ты не даришь девчатам и маме, а мы тебе носим цветы. Пусть будет земля тебе пухом лебяжьим, пусть ранней весною цветы зацветут. Живыми домой, сыновья, возвращайтесь, живыми вас матери ждут.
У кімнаті Олега Максимова й досі його речі, книжки, альбоми, його форма із Афганістану, нагороди. Та він лише на великому фото на стіні. Хлопець щойно закінчив училище, мав працювати монтажником, але призвали в армію, сподівався повернутися та мріяв стати юристом.
Он закончил училище. Вот, ему было восемнадцать лет, и он пошел в армию. Ну и в двадцать лет его привезли уже. Ровно двадцать лет, в августе двадцать, а в октябре привезли уже цинковый гроб. Так что то, что он хотел, то не получилось.
Два роки чекала, сподівалася, вірила.
Памятник остался возле исполкома, возле міський вот это вот не получилось.
Чи молилася ночами, не розповідає, але зболене серце й досі не змирилося з тяжкою втратою.
Письма он писал, но у меня дети забрали эти письма. Написал: мама, письмо не, не пиши, потому что я уже заказал билет в Ленинград, там моя сестричка, я поеду до тети Оли в Ленинград, а с Ленинграда я уже приеду домой.
Востаннє повів загін на завдання, аби передати свої знання. Знав усі закутки, за два роки пройшов багато гірських доріг.
Нет, такое, это я фото, да, там. Ну, вот это фото, вот это.
Був переконаний, новоприбулим украй важливо лишити дороговкази.
И решили тоже так.
Сподівався востаннє піти у бій.
Ему говорили: ребята, Олежка, не йди. Он сказал: не, ребята, я пойду поведу ребят этих последний раз, я поведу последний раз и пойду собирать вещи домой.
Сергій познайомився із Олегом на військовій базі буквально за кілька днів до його загибелі.
Попала в засаду, и головной дозор, ну, как бы прошел три.
Разом з іншими прийшов на заміну тим, хто за наказом про демобілізацію мав повертатися додому. Пам'ятає Олега з радісними, повними надій очима. Служили на одній заставі, лише у різних бойових групах. Згадує ті вже далекі події.
Группа из четырнадцати человек, продвигаясь там по горному маршруту, попала в засаду, и головной дозор, ну, как бы прошел, три человека головного дозора пропустили, забросали гранатами, а основные силы, там, где был Олег, они, ну, практически вступили в бой, и Олег погиб, ну, с первых минут этого боя.
З одного боку прямовисна скеля, з іншого – стрімкий обрив. Хлопці прийняли бій у таких умовах, коли укриття не було ніякого. Сергій каже, їх практично розстріляли з відстані у півсотні метрів. На підмогу побратимам вирушило дві групи підтримки, але через складність гірських переходів та далеку відстань допомога надійшла надто пізно. Четверо хлопців загинуло, семеро були поранені.
Мамину науку я на отлично знал, спасая командира и боевых ребят. Последний мы, я вспомнил, и маму, и ребят.
Нині про ті події нагадує орден Червоної зірки. Ця нагорода була найвищою для військовослужбовців. Олег Максимов нагороджений посмертно. Матерів, які втратили своїх рідних у горах Афганістану, намагаються підтримувати побратими. Прагнуть, аби мами не почувалися самотніми.
Мамы считают нас своими сыновьями, которые потеряли своих детей, а мы считаем их своими матерями. Это у нас так уже принято давно. Приятно видеть, смотреть и ощущать э, горящие глаза мам, которые э, в процессе беседы действительно они видят у нас своих сыновей.
Афган не відпускає, кажуть військовослужбовці, що повернулися. Мами, які втратили на тій землі синів, дуже глибоко розуміють цей вислів колишніх афганців. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, Артем Мельник, Місто Тиждень.
Ви дивитесь підсумковий інформаційний випуск. Далі в нашій програмі про таке. Любов, що зцілює і гріє. У прийомній родині Наталії Бородько знаються на терапії сімейним теплом. Замість ручки – ключка. Криворізькі журналісти потренувалися на льоду з хокеїстами-професіоналами. Кітель, погони й мундир. Для багатьох це лише зовнішні атрибути і красива картинка. Але не для поліцейських, це їхнє життя. І суть набагато глибша. Виїзди, розслідування, провадження і допит. Нову термінологію вивчала Дар'я Ворона, провівши день з працівниками поліції.
За цим малопримітним фасадом протилежне наповнення. Ні миті спокою, ні дня відпочинку. Це осередок безпеки і порядку, районне відділення поліції. Саксаганський район зі складною оперативною обстановкою. Він пов'язує південь і північ міста. Транзит наркотиків і зброї тут серед поширених злочинів. А разом з тим не сплять грабіжники, густонаселені мікрорайони, ласі місця для пограбувань і розбоїв. Тому поліція пильнує.
Було зареєстровано до єдиного обліку двадцять шість тисяч шістсот двадцять е, звернень громадян, що на сорок два відсотки більше, ніж за аналогічний період дві тисячі п'ятнадцятого року. По кількості розкритих злочинів е, Саксаганське відділення полі- поліції зайняло перше місце серед відділень і друге місце е, серед всіх відділень та відділів поліції Дніпропетровської області.
Такі показники – результат роботи компетентних співробітників. Слідчі Саксаганського відділення працюють у керівництві міського слідства. Чимало в місті і прокурорів саксаганців. Вони виборюють перемоги у професійних конкурсах і отримують відзнаки. Це потім, бо спершу – робота. І починається все з чергової частини.
Человек звонит э, на линию сто два, которая находится в Днепропетровске. Э, Там есть э, операторы, которые всю информацию вот эту необходимую для реагирования вносят в электронный контур э, базы цунами, которая поступает к нам на компьютер, э, который вы можете увидеть. После этого э, дежурный э, регистрирует эту книгу журнала э, единого облику. Есть немножко в этом и минус, потому что если раньше сообщение поступало сразу нам сюда на дежурную часть, то сейчас теряется минут пять в Днепропетровск и придет к нам.
У будь-якому випадку щойно отримано виклик, лунає безапеляційне.
Вторая оперативная группа со следователем на выезд. Повторяю, вторая оперативная группа со следователем на выезд.
Цілодобово чергує дві слідчо-оперативні групи, а це оперуповноважений, експерт-криміналіст, черговий слідчий і водій. За зміну чергова частина отримує близько сімдесяти дзвінків, а потім усі дороги ведуть до слідчого. Це серце відділення поліції. Велика територія обслуговування потребує значної кількості працівників, та не простих, а з компетенцією, витримкою і небайдужістю.
В следствии в настоящий момент м, работать непрофессионалу невозможно, эта система его вытолкнет. Э, Человек должен обладать определенными знаниями, должен быть подкован как в уголовном праве, как в уголовно-процессуальном кодексе понимать. А так можно даже сказать, фанаты своего дела должны работать, потому что по двенадцать часов в день в постоянном напряжении, нервы постоянно оголены, потому что что произойдет через час в районе, неизвестно. Все бросают, срываются и выезжают на места происшествий.
стосорокатисячний район обслуговує тридцять три слідчих, тож навантаження відчутне – більше ста справ на рік. Але й результати солідні. З п'яти минулорічних убивств розкрито усі. Загалом рівень розкриття злочинів у саксаганців найвищий по місту. Але їм і цього мало. Прагнуть розкривати усе. Ідилічні наміри підкріплені діями. І хоча через реформу півтора року не було набору, робота не припиняється.
Весь результат, который райотдел делает, и видно населению, видно Обывателям, так видно тем людям, которые обращаются к нам за помощью, это результат работы следователя. Это расследование криминального проваджения, это направление дела в суд, установление лиц, которые это совершили. После того, как в две тысячи двенадцатом году была реорганизована правоохранительная система, вступил новый криминальный процессуальный кодекс, на следователей возложилось практически девяносто процентов работы, которая проходится в райотделе. Все то, что делает оперативные сотрудники, участковые, они делают либо по поручению следователя, либо в составе следственно-оперативной группы, которая находится у следователя. Все задания, все поручения, все инициативные какие-то моменты, которые происходят в жизни райотдела по раскрытию преступлений, по профилактику, исходит следователя. В связи с этим такая огромная нагрузка.
Не менше навантаження на сектор превенції дільничних інспекторів. На одного такого офіцера поліції сім-вісім тисяч населення. На них покладені завдання з профілактики, попередження правопорушень.
Профилактика – это составление протоколов, админпротоколов. Это и по распитию, это и по курению, так же самое по незаконной торговле. Ну и профилактический элемент – это лица, которые стоят на учетах. Проводятся проверки подучетного элемента, и ходятся по домам, и проверка и в ночное время, и проводятся профилактические беседы с людьми.
Уявити обсяг роботи допоможе такий показник. За два тижні лютого інспектори превенції склали чотирнадцять протоколів за порушення адміністративного нагляду. Загалом у Саксаганському районі рівень злочинності знижується. На десять тисяч населення сто тридцять п'ять злочинів, а по місту ця цифра становить сто сімдесят два. А це вже свідчення плідної роботи людей у формі. Професійних і водночас чуйних, які усвідомлюють, яка відповідальність на їхніх плечах. Дар'я Ворона, Микита Бабенко, Місто Тиждень.
Торік у Кривому Розі без батьківського піклування залишилося двісті п'ятдесят шість дітей. Майже всі вони вже в нових родинах. Нині в криворізьких прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу виховується майже тисяча чотириста дітей. Частіше за все люди беруть на виховання малечу. А героїня нашого сюжету стала матір'ю п'ятьох підлітків. В гостях у великій сім'ї побувала Тетяна Васильєва.
Знайомство з прийомною родиною Наталі Бородько відбулось, коли хлопці на кухні готували смаколики, хрустики. З'ясувалось, куховарити чи допомагати мамі з обідами для них звична справа. А найстарший Степан взагалі дока випічки.
Пирожки готовим, пончики, вот умеем. Суп, борщ. Да. Суп, борщ. Каши там умеем разные варить.
Ух ты.
Вот.
Дорослі діти Наталії давно розійшлись власними шляхами, та невичерпна материнська любов продовжувала бити ключем. Тоді й визріло рішення подарувати її іншим дітям. Сини й доньки підтримали. Так, чотири роки тому у сім'ї з'явились п'ятнадцятирічний Степанко та дванадцятирічний Женя. Перший спокійний, розсудливий, довго вагався, перш ніж погодитись на прийомну родину. Переконав друг бешкетник, швидкий до змін. Мама старалась, щоб зцілити опечені душі хлопців.
Это, это было тяжело. Взрослые, они хитрили, они по-своему что-то <laughs> там выдумывали. Но Они поняли, поняли, что тут их любят, любят действительно. И они начали меняться. Одно слово просто, что любовь побеждает.
А через рік в родині з'явились Ігор та Настя.
Поначалу молча проходило, молчали, между, с- между собой разговаривали, а потом уже начали, начали уже гуляться и все, бегать, гулять.
На момент зйомки Настя ще була в технікумі, та й у великій сім'ї вона буває вже не щодня. Життя поєднало долі названої доньки та рідного сина Наталії. Вони живуть самостійно. А на місце Насті прийшов Давид. Наприкінці минулого року він втратив єдину рідну людину – бабусю. А тут знайшов родину. Троє старших вчаться у професійному ліцеї, молодший – десятикласник. Крім навчання, у кожного є обов'язки по господарству.
Игорь э, кормит собак, э, Степа там у нутрий, Игорь, э, Давид у качок, я у курей.
Взаємодопомога вітається, і всі дотримуються одного обов'язкового правила.
Появился у меня Степа с Женей сначала. Вот. Я им одно объяснила, что вы у себя дома, пожалуйста, не опаздывайте, потому что я уже буду переживать, и старайтесь, чтобы в десять часов и девять быть дома, все. И вот когда уже Игорь у нас появился, э, вот мальчишки уже друг другу объясняли, что лучше приходить в девять часов уже быть дома, чтобы мама не переживала.
Хлопці по-своєму також проявляють турботу про маму.
Они когда-то в училище там что-то натворили, и м, мастер группы говорит, у них мастер отличная женщина, это и классный руководитель, и мастер говорит: сейчас вызову маму вашу. Они говорят: нет, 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 только не маму, <laughs> давайте мы поубираем, только не маму.
Чтоб маму не гонять туда-обратно. Ну да. Вдруг мама занята по дому, тут ее вызывают.
Частий гість в домі – працівник міського центру соціальних послуг Тетяна. Вона супроводжує цю сім'ю і дуже задоволена нею. Зазвичай прийомні батьки надають перевагу малим дітям, які швидко забувають негативний досвід, легше адаптуються в нових умовах. В силу свого характера Наталія пішла нетрадиційним шляхом і обрала старших.
Знаете, как они уже говорят: мама, кушать там. Мне вот легче с ними, такими большими. Как-то за стол сесть, чай пить, разговаривать, где-то оспаривать, где-то что-то рассказывать, где-то кому-то что-то доказывать, <laughs> объяснять.
Давид захоплюється фантастичними творами, Женя – творча натура, і це його перший дитячий кліп. Ігор цікавиться психологією, любить дбати про рослини. Степанів талант розкрився перед нами біля плити. Вони всі різні, але об'єднані міцним родинним колом, хоч і не по крові. Найяскравіше це проявилось, коли мама Наталя тяжко захворіла і мусила лікуватись у стаціонарі. Хлопці дуже хвилювались, навіть відвідували всеночні служби, прохаючи у Бога одужання для неї. Вони мене виходили, розповідає Наталія не на камеру, бо одразу плаче. Повернувшись з лікарні, дивувалась змінам у поведінці синів. Це випробування зміцнило і згуртувало сім'ю. З'явилась нова традиція – разом ходити до храму.
Когда приходим в церковь, мы думаем, О, х- ну, о хорошем, о, о семье, чтобы было все у нас ну, нормально.
За родинним столом, коли бесіда стала відвертішою, стало тепліше і в наших душах. Чи то хрустики були такими смачними. Знайомство з Наталею і хлопцями ще раз переконало: материнська любов – найсильніший оберіг. Тетяна Васильєва, Владислав Талалай, програма «Місто тиждень».
Криворізькі журналісти на цьому тижні спробували себе в хокеї. Наші колеги долучилися до акції хокейного клубу «Кривбас» і провели частину робочого дня на льодовій арені. Що з того вийшло, знає Олег Ендрексон.
Замість звичного взуття – ковзани, у ролі мікрофона – ключка. Журналісти телеканалу «Рудана» разом з іншими медійниками відгукнулися на запрошення Кривбасу та завітали на льодову арену. Тут проходила акція тренування з зіркою. Організаторами виступили Паріматч і головний хокейний клуб Кривого Рогу.
Мы хотим сблизить э, в первую очередь э, журналистов и э, команды, и болельщиков и команды для того, чтобы, э, с одной стороны, поддержать э, сегодня представителей как профессионального спорта, а также через профессиональный спорт поддержать и детский спорт.
Перші падіння, перші потрапляння по шайбі, перші голи.
Кто катаются?
Для багатьох тренування пройшло під знаком дебютів, здебільшого вдалих.
Мне очень понравилось. Я даже забила один гол.
Кому?
Вратарю. Или как он, как правильно называется, я не знаю. Но, правда, упала, но шайба-то в сетке.
На коньки я встала уже раз четвертый, наверное. Ощущения очень болезненные. Болят ноги, но классно. Холодно.
Упала хоть раз?
Нет, ни разу не упала. Почему? Потому что я не отходила от бортика.
Хокейні профі кажуть, здивовані спритністю новачків. Потенціал є, залишається лише тренуватися.
Попадали по шайбе хорошо, не падали на лед, э, тоже хорошо. Значит, я думаю, что первые шаги сделаны, и я, есть массовое катание здесь, в Кривом э, Роге, и я думаю, что будет им полезно походить, поучиться покататься на коньках, и я думаю, их это заинтересует.
Левова частина новоспечених хокеїстів – представниці прекрасної половини людства. І хоч на ковзанах відчували себе не як на підборах, завдяки підтримці успішно долали усі перешкоди.
Дарья, ой, спасибо.
Я думал, там на коньках даже будут стоять, а все стоят и катаются, и всем интересно, все получают позитивные эмоции.
Я удивлен, и, и женский пол тоже им интересно.
Яскраві враження, це щось неймовірне. Виявляється, є ще чому вчитись. А коли за спиною Микита, ти розумієш, що у тебе все вдасться.
Пліч-опліч з кривбасівцями та медійниками тренувалися і вболівальники. Вони брали участь у конкурсі репостів та витягнули щасливий хокейний квиток.
Ты смотришь их игру, а так ты сейчас с ними на поле можешь пообщаться, побегать, можешь покидать там шайбу, по воротам побить. Интересно.
Очень круто, мне очень понравилось. Открытая тренировка, чего-то подучился, э, увидел хоккеистов вживую. Очень понравилось.
Наприкінці незвичного тренування учасники отримали футболки на згадку про пам'ятний захід. Пообіцяли, невдовзі повернуться на льодову арену. Знімати та вболівати. Олег Хендриксон, Андрій Абрамов, Владислав Мунтян. Програма «Місто тиждень».
Такими були новини цього зимового тижня. Далі будуть нові події. Дізнавайтеся про все першими разом з кореспондентами програми «Місто». А я прощаюся з вами до нових зустрічей на телеканалі «Рудана».